Добрий ранок, друзі. Встав ось, попасинкував огірки, підкрутив трішки. Покажу вам все, що росте на городі, який має стан. Ось ділянка, це тут капуста спешбол. І далі там трішки Магнус, Хезера рання. Це спешбол супер рання, а Магнус ну, рання. Так, сильно там не критикуйте мене, так як займаюсь цим перший рік, не знав, яке должно бути і міжряддя, і між рослинами, то дуже, дуже рідко посадив тут. Це взяв города, він тут сіявся, не знаю, років десять, овес, люцерня, овес, тож пирія тут тьма, я культиватором витягував там, вона витягував купу, тут два рази сапали, ну ось так. Була один раз підживляв селітрою, брав е, цього краба, що садить, і по, по кришечки з-під води висипав під кущ. Втикав цей краб, селітри і виймав. Ось так. Ось такий має стан. Така плотненька вона. Ще, я думаю, чуть-чуть. Та й скоро візьмемо, попробуємо собі, а там уже ще трішки. Ось такий. Е, і тут не було жодного поливу. Жодного. Ні разу його ні при посадці не поливали, ні пізніше. Ото був один дощ, оце все, що, все, що тут було з поливу. Е, оброблялось тільки інсектицидами біологічними, і актоцид, і актоцид із Сезаром, і сам Сезар. Білокрилки, білокрилка єсть, їсть. Ось як, дивіться. Ну, вже думав вирощувати всю капусту на біологічних препаратах. Но бачу, що не можу. Не, не виходить, популяція велика, покропиш вечора, впаде, на, на другий день менше, через день знову тьма. Тут пізніше садилось, то менше. Тож, порадьте, будь ласка, хто вже знає якийсь дієвий інсектицид від білокрилки і взагалі для капусти. Буду дуже вдячний. Бачите, ну, вже хімічним тут точно робити ніхто нічим не буде. Біологічним також, тому що вже, я думаю, та, е, перше це Магнус. Це Магнус.
Також рідко, ну, нічого. Ось, бачите, поїжджено є багато. Магнус уже ми половину, половину садили без полива, а половину вже поливали, тому що е, ця перша половинка, що без полива, дуже погано приживалась. Ну як, не, не дуже, а процентів дев'яносто приживалась, то сохло, бо був, я ж кажу, тут, е, по-перше, оранка була весняна, по-друге, разів я е, з п'ять культивував, так що висушив ґрунт. Ось так. Ось такий стан. Тут е, все, що я казав. Сплешбол та й то ми точно вже кропити я нічим не буду. Ось тут пецерня в мене. Кропити точно не буду сплешбол, а, а на пізню, на броколі цвітну, середню, що тільки в'яжеться, то потрібно. Потрібно хімічні препарати, білокрилку, я ж кажу, не, не, не бере нічим, не можна. Трошки бур'ян будемо сапувати скоро. Ось, це тут Тайсон Хезера, а ось е, агресор. Також потрібно працювати. Мені підсказали один препарат. Я попробую, якщо буде дієвий, то е, вам, вам скажу. Також ось треба вже сапати огірки. Ось також Тайсон. Це пізня сто п'ять, сто десять, здається, днів. Так ось помідори у нас такий має вигляд. Були великі вітри, і їх так, бачите, можете бачити, в одну сторону всі положило. Ось так. Ну, я думаю, нічого страшного. Тут у мене три сорта. Солідо, це жовті, е, Ольга, Хезера крупні, двісті-триста грам, двісті-двісті п'ятдесят, здається. І е, гонг. Тоже Хезера, вони такі сливочки, наче. Е, тут ось то був один сорт, не пам'ятаю. Ось це не пам'ятаю. Знаю гонг перший, а хто посередині, здається, гонг, Ольга і Солідо. Ну, не пам'ятаю. Ось дивіться, які помідори цвітуть. Такий стовбур. Ось палець. Не... Щас.
Хочу показати вам. Товстенький стовбур гарний. Це так кожному. Бачите, чуть-чуть тонший. Ось теж такий. Ну, непогано. Обробив учора актоцитом з Сезаром разом, бо якісь чорні мушки були. Ось е, гонг. Гонг стоять більш-менш рівно. Також на, нахиляні трішки. Ну, нічого. Бачите, цвітуть. Ось. Баклажан. Мадалена Хезеровський також такий. Я ж кажу, баклажана, помідори хоч бачив в житті, як вирощується баклажан, це перший раз. Ось, напевно, вже цвіт. Такий він. Також один полив тільки був. Помідори також один полив. Це перець. У нас е, три сорти. Білозірка, Цинтія, е, Red Bull, це він е, Ратунда. І кубовидний хезеровський. Ось також уже, мабуть, буде цвісти скоро. Його ж було б дуже добре поливати на капельну стрічку, ну нема змоги, так огірки поливаю. Та. Бачите, ось це вже дуже замучило. Нема одних мені спокою, постійно кропиш біологічними, тут тільки приміняли, ще хімічні ні разу не приміняв ніде. Ось, бачите, що твориться. Це тут з краю, це, це взагалі жах, я не знаю, чи з них щось буде. Ось в мене капуста е, цвітна, броколі. Ось такий має стан. Також був один полив тільки. Це, е, це вже цвітна е, сингентовська, щас згадаю. Е, Альмагро. Альмагро, здається, якщо не помиляюсь, бо вже в голові каша.
Ось. У мене там є попередніх відео огляд на е, насіння, та тож можна подивитися, як я використовував. Цвітної багатенько. Ось для цвітної треба, бо вона дуже боїться е, білокрилки, тому треба їх кропити негайно. Негайно якимись хімічними, бо я ж кажу, ввечері тут біло. Пройшовся, нема, на слідуючий день це ж теж не будеш через день кропити тими біологічними, воно ж також не дуже, е, не дуже корисно. Ось Магнус також рання. Ось такий вигляд має. Так, це був Магнус. І зараз десь буде переход на Фарао, Феррера, Фарао Байеровський. Здається. Так, десь, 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 мабуть, оце вже він. Пройдемо, щоб я точно не пам'ятаю. Ось він розложився як гарно. Бачите, ось в'яжеться. Малесенько. Ось так. Ну, дуже гарно розложився. Подобається поки що. Це цемента. Ой, це е, пізня. Пізньої небагато. Посадили щось, поки туди-сюди, то вже й розібрали люди на базар, то один взяв е, одну касету, іншу касету. Люди дайте, дайте ще. Та наобіцяли і собі мало залишилось. Ось, ось так. Дружина вийшла, тільки проснулась. Ось таке відео. Порадьте, будь ласка, дієвий захист від білокрилки. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня, гарного перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь.